Дорога родина, будемо запікати м'ясо в духовці. Взяли 100 грам масла, кидаємо сюди покришену петрушку, часник і різні спеції до м'яса. І це все гарно перемішуємо. Взяв кругле деко, застелив фольгу на низ і беремо нашу суміш на дно дека і все гарно планіруємо. Зараз беремо м'ясо і м'ясо гарно розкладаємо. Зараз беремо наше м'ясо, наше деко, накриваємо фольгою і в духовку на 40 хвилин на 180 градусів.